Ніна Костянтинівна, від засновників, учасників прес-центру фестивалю «Молодіжна хвиля» хочемо подякувати вам за пошук, розвиток та підтримку учнів та залучення їх до нашого фестивалю та вручити вам програмку запрошення нашого фестивалю, щоб ви могли ознайомитись, та візитку нашого освітнього проекту «Крок до науки». І ще раз дякуємо вам за співпрацю з нашим університетом.
Спасибо вам большое. Что у вас тут интересненького? И когда это у вас?
12 грудня.
12 грудня. Да, это хорошо. Спасибо большое. Может, что-нибудь. Если что-то будет интересненько, мы обязательно придем.
Головне,
По крайней... Главное, <laughs> да. Нет, ну, дети тоже придут. У меня есть ряд деток, которые увлекаются физикой. Пусть не 11-й класс, но есть в 10-м, есть в седьмом, есть в восьмом, в девятом. То есть Добре.
Будемо їх з нетерпінням чекати.
Ми запрошуємо не тільки в студію майстер-класу, яка буде займатися саме фізичним експериментом, студію освітніх проєктів, студію інформаційно-комунікаційних технологій і навіть студію, в якій вони можуть презентувати власні наукові дослідження. Тому це не тільки фізика, фізика, математика, сучасні програми, комп'ютерне програмне забезпечення і презентація власних робіт. І ми так знаємо, що у вас же є учні, які написали заявки.
Есть.
То ми сьогодні приїхали урочисто вручити їм програмки запрошення. І ще раз дякуємо від колективу механіко-математичного факультету і від прес-центру «Молодіжної хвилі» за підтримку нашого освітнього проєкту.
Спасибо вам большое.
Будем
Помните, я говорил о проектах, которые вы некоторые там заполняют по физике, по математике? Вот представитель с нашего университета, с пресс-центра, хотят вам сделать объявление какое-то по этому поводу.
Так, ми студенти механіко-математичного факультету МНУ імені Сухомлинського. Хочемо запросити вас на фестиваль «Молодіжна хвиля». Знаємо, що дехто з вас вже заповняв анкети. Якщо ще хтось бажає, ми вас будемо з радістю чекати. Що він представляє собою? Всі учні, за вашим бажанням, поділяються на три підгрупи, тобто на три студії. Це студія майстер-класу, студія освітніх проєктів та студія інформаційно-комунікативних технологій. В кожній підгрупі у вас буде керувати студент. Ви там научитесь певних фізичних експериментів та будете їх демонструвати на всю аудиторію. Зараз я роздав вам анкети заявки та програми запрошення.
Шановні, якщо є питання, то можна задавати.
І ще не обов'язково приймати участь лише в цих трьох підгрупах. Ви можете, якщо є у вас якась наукова робота своя, яку ви хочете презентувати, ви можете взяти її як основу і презентувати вже на всю студію з іншими, ну, для інших учнів з інших шкіл. Можливо, ви хочете навіть поділитися, як робота проходить, ці майстер-класи, освітні проекти, ну і так далі. Можливо, когось це зацікавить. Будемо з нетерпінням вас чекати 12 грудня на 9 годин ранку в Мехматовському корпусі на третьому поверсі.
Будет бесплатная еда, говорят.
Так. І за співпрацю для кабінету фізики ми хочемо подарувати ось такий символ мудрості, це сова.
Від молодіжної хвилі.
Від молодіжної хвилі.
Від прес-центру «Молодіжна хвиля». Нехай в кабінеті фізики буде такий символ мудрості, а ви будете згадувати, що ви були учасниками молодіжної хвилі.
Спасибо.
Шановні, можна писати заявки, анкети, можна задавати питання. Ви не дивіться, що тут камера там чи ще щось.
Да.
Ми приїхали, от студенти приїхали з вами поспілкуватися. Вони є засновниками цього фестивалю «Молодіжна хвиля», і вони розуміють, що вам зараз не вистачає саме тих речей, які стосуються того, щоб самому зробити, руками відчути, не тільки з комп'ютером працювати. Тому вони і створили оцей фестиваль і запрошують вас до співпраці.
В студии фестиваля вы могли бы рассказать, что в каждой из них надо будет делать? Ноу-хау, хобби и вот брейнсторминг.
Ну, якщо коротко, в студіях, наприклад, майстер-класу ми обігруємо тему використання фізики в різних професіях, тобто у військових, лікарів, там, льотчики, ну і так інше. І показуємо досліди демонстраційні, в яких використовуються ті чи інші фізичні явища. І, ну, вас навчаємо цим дослідам, ви будете їх демонструвати і зрозумієте суть, тим самим зрозумієте, навіщо вивчати фізику в школі, і чим вона буде корисна, і де вона використовується в житті. В іншій студії, студія освітніх проєктів, там, наприклад, на моєму проєкті це підготувати якусь роботу по вивченню міста, ну, наприклад, до Дня міста, там, вивчити його історію, там, архітектуру, де які геометричні фігури використовуються, на яких фізичних явищах будуються дома, там, на різних типах, наприклад, деформації, дослідити історію, там, статистичні дані. Ну, це якби більше зв'язок з математикою та геометрією отримується. І в студії інформаційно-комунікативних технологій у вас там У нас студент займається фотографією, може навчити, як краще фотографувати, кадрирувати фотографії, обробляти їх там в фотошопі, ну і так далі.
Навіть передбачається, можна я додам, навіть передбачається створення за допомогою існуючого програмного забезпечення шедеврів мистецтва. Там прямо так і написано: комп'ютерна картинна галерея. Тобто протягом 2 годин ви будете працювати в студіях фестивалю. І кожен з вас за ці 2 години під керівництвом таких хлопців, які сьогодні є перед вами, до речі, Міша Степнов теж наш студент, да? Ви створите освітні продукти в залежності від того, що кожного з вас цікавить. Тому, будь ласка, вибирайте, реєструйтеся і приходьте, ми з задоволенням вас приймемо.
Приходьте, буде цікаво.
Може, ще є якісь питання?
Да, и по поводу назва роботи, это.
Це якщо ти виконував якусь, ну, дослідницьку роботу в школі і ти хочеш її презентувати, ти можеш вписати назву роботи, там, тему, ну, і коротку інформацію про неї презентувати, вже можеш участвувати і в студіях і презентувати свою роботу, або просто презентувати роботу.
Це для тих.
Мгм. Хорошо.
Тобто це для тих учнів, які мають якісь науково-дослідні роботи.
Да,
А якщо ви їх не маєте, то ви маєте право на творчість, ви маєте право прийти і цьому вчитися.